У Старому парку в Тернополі невідомі пошкодили шість пам'ятників радянським воїнам. Таблиці з іменами розбиті, а чотири погруддя героїв Радянського Союзу знесені. Поліцейські з'ясовують, хто це зробив, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, повідомлення про це до них надійшло сьогодні близько восьмої години.
Зараз працівники поліції, оперативники вивчають відео з камер спостереження, аби з'ясувати, власне, хто міг скоїти цей злочин. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьої статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, це наруга над могилами. Відповідно, проводиться розслідування щодо цього кримінального діяння. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді від чотирьох до семи років позбавлення волі.
У міському об'єднанні парків культури і відпочинку цей випадок коментувати не будуть. Про це телефоном повідомив директор об'єднання Микола Ткач. За його словами, повалені пам'ятники заберуть з парку і зберігатимуть на складі об'єднання. Наразі встановлювати їх не планують. Нагадаю, у листопаді дві тисячі двадцять третього року виконком Тернопільської міськради вирішив провести ексгумацію останків радянських воїнів у Старому парку і перепоховати їх на міському кладовищі. Роботи поки не починали. Речниця міськради Мар'яна Зварич повідомила, що міська рада від коментарів утримується.